Якщо, наприклад, ви рік, два, три не ростете в об'ємі, фінансах, а більш-менш так і залишаєтесь, що частіше всього у вас є функціональне порушення. Яке? Зараз скажу. Є такий метод бізнес-розстановки на картах, який чітко, якраз я з яким я зараз частково і з ним теж в тому числі працюю, який допомагає побачити точечно, які проблеми є у бізнесу. І от я вам скажу, дивіться, бувають нюанси, які між власником і бізнесом. Так, бізнес – це окрема одиниця. Між бізнесом і співробітниками, між відділами, які є в бізнесі, між бізнесом і клієнтами. І от найперше порушення, яке виникає між вами, як власником вашої діяльності, та навіть якщо ви один, і вашою діяльністю або бізнесом, або організацією, навіть якщо ви один, це окрема одиниця, ви як власник і ви як ваш бізнес. І дуже часто це перше порушення, коли власник при створенні бізнесу накладає якісь очікування на бізнес, тобто переносить свій особистісний контекст на бізнес. Наприклад, колись він відкрив бізнес для того, щоб доказати мамі, що він зможе. І так само бізнес для цього відкрився, він допомагає йому доказувати, а грошей немає. Або відкрив бізнес для того, щоб закрити борги. Борги закриті, але бізнес далі не росте. Або відкрив бізнес для того, щоб виживати, да, хватило на самі необхідні потреби. Відкрив, на самі необхідні потреби хватає, а бізнес не росте.